У Тернівському районі захід з благоустрою організував опозиційний блок, присвятивши його сімдесятиріччю Великої перемоги. До належного стану приводили передусім пам'ятники та місця поховань бійців Великої Вітчизняної та учасників бойових дій в Афганістані. Один з об'єктів – територія біля монументу пам'яті по вулиці Івана Сірка та пам'ятника воїнам-афганцям. Очолив десант добрих справ народний депутат України Костянтин Павлов.
Работая на этих святых местах, мы лишний раз доказываем свое отношение к великому подвигу и остаемся на неизменных позициях того, что мы не дадим переписать наши святые золотые страницы истории и вычеркнуть из памяти э, память о Великой Отечественной войне и ее героях. Если еще раз рука вандала поднимется на святые памятники, памятные знаки, как это уже было не так давно на руднике Розы Люксембург, на памятном знаке э, погибших подпольщиков, мы восстановим каждую святую для нас надпись на мемориальной плите. В Верховной Раде, в парламенте мы отстояли святое право ветеранов одеть девятого мая свои боевые награды, которые омыты кровью на полях сражений. И мы останемся на неизменных позициях по возврату им всех социальных стандартов, которые они заслужили своей героической жизнью и в годы Великой Отечественной войны, и в послевоенные годы, когда восстановили и наш город, и нашу страну Украину.
Під час прибирання навіть довелося на декілька хвилин загасити вічний вогонь, аби дістати звідти купу сміття. У суботнику взяли участь молодь північного комбінату, підприємці, педагоги сто п'ятої та п'ятдесятої шкіл, а також депутати Тернівської райради.
Собралась трудовая молодежь, которая не безразлична памяти семидесятилетию Великой Отечественной войны, которые готовы всегда прийти на помощь старшему поколению, которые уважают старшее поколение, это самое главное.
Побачили ми і новенькі лавочки, на яких полюбляють сидіти пенсіонери. Встановлені вони на прохання ветеранської організації Тернівського району, на яке відгукнувся Костянтин Павлов. Завдяки його соціальній програмі «Улюблене місто» тільки у Тернівському і Жовтневому районах було встановлено більше двохсот таких лавочок.
Сейчас эта акция имеет свое продолжение и как подпрограмму, которая называется «Лавочка для ветерана». Перед девятым мая э, такие объекты благоустройства, назовем их так, э, для удобства людей э, появятся эти новинки во, во всех районах города. А в течение года таких э, лавочек для отдыха криворожан, ветеранов, детей, родителей появится более четырёхсот пятидесяти.
Після закінчення суботника Костянтин Павлов зустрівся зі своїми виборцями у невимушеній обстановці за чаєм та солодощами.
З нами сьогодні працював депутат Верховної Ради Павлов Константин Юрійович. І наш суботник сьогодні велике значення має, тому що він присвячений сімдесятій річниці перемоги в Великій Вітчизняній війні.